В одному з будинків села Великі Незгірці Семенівської громади місцеві жителі виявили сімох мертвих чоловіків.
Одні кажуть, що може, ну вчора ж вітруган був і десь задуло. І видно, може, котел задуло, фітіль робив, а не спрацювало. Трудяги всі були, хлопці, що там казати. Це вони що, вранці їдуть, вони вже і в шість годин собі, яка мороз, слякоть, ну вони робили, а ввечері приїжджали.
Будинок винаймали семеро чоловіків, які працювали на місцевому агропідприємстві, розповіла Наталія Семенюк, Семенівський сільський голова.
О дев'ятій годині мені зателефонував староста і повідомив про те, що у селі Великі Незгірці Семенівської громади у будинку виявлено тіла семи чоловіків, які приїхали напередодні із свідчень сусідів. Вони приїхали працювати в даний населений пункт і не вийшли на зв'язок. Рідні почали бити на сполох, і наші жителі підійшли і виявили, що вони у будинку знаходяться.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу поліції, рятувальників, швидку допомогу та працівників газової служби.
Попередня причина загибелі, як встановлювали фахів, встановлюють фахівці, це отруєння чадним газом. Ознак пожежі на місці події не, не виявлено.
В Житомирській філії компанії «Газорозподільні мережі України» Суспільному розповіли, що на місці події працюють їхні фахівці.
Керівництво Житомирської філії та Бердичівського управління газорозподільних мереж України виїжджало, виїхало на місце події. Наразі на місці працюють фахівці, обставини з'ясовуються.
За словами речниці Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторії Дубовик, наймолодшому чоловіку було тридцять років, а найстаршому – сорок п'ять. Загиблі – жителі Вінницької області. Чоловіки разом працювали на агрофірмі та спільно винаймали житло.
Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом. Нині на місці події працюють поліцейські, працівники Де Ес Ен Ес, медики та газова служба. Слідчі слідчого управління поліції Житомирської області встановлюють усі обставини у межах відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті сімдесят два «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою» Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Дмитро Клименко, Тетяна Токач, Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.